Огляд погодних умов в Україні з двадцять дев'ятого липня по четверте серпня. Наприкінці липня та в перші дні серпня в нашій країні очікується комфортна літня погода з періодичними дощами та часом поривчастим вітром. У першій половині нового тижня на погодні умови у більшості областей України впливатиме циклон, який сформується над країнами Балтії та поступово просуватиметься у південно-східному напрямку. Під його впливом пройдуть дощі та суттєво посилиться вітер північно-західного напрямку, місцями до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Крім того, внаслідок надходження холодного скандинавського повітря в тилу циклону відбудеться помітне похолодання в усіх регіонах України. Поступово з другої половини тижня температурне тло почне рости, і вже у вихідні повернеться спекотна погода, переважно у південні та східні регіони. Дощі протягом тижня матимуть локальний характер і охоплять не всю територію України, тому в багатьох областях збережеться посуха та високий рівень пожежної небезпеки. У понеділок, двадцять дев'ятого липня, вночі у північних та місцями центральних областях, вдень на південному сході України пройдуть невеликі короткочасні дощі, місцями з грозами. У решті областей без істотних опадів. Вітер переважно північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У північно-західній частині країни вдень пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря у північних та західних областях вночі плюс дванадцять-сімнадцять, вдень плюс двадцять два двадцять сім. У центральних, південних та східних регіонах вночі плюс вісімнадцять-двадцять три, вдень плюс двадцять вісім тридцять три, на південному сході до плюс тридцяти п'яти. У вівторок, тридцятого липня, у північних, вдень місцями також у західних та східних областях пройдуть дощі, можливі грози. В решті регіонів України без істотних опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вранці та вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять один двадцять шість. На південному сході та в Криму місцями до плюс двадцяти дев'яти. В середу тридцять першого липня в Україні переважно без опадів. Лише вдень у північних областях місцями пройде невеликий короткочасний дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На Закарпатті змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять-сімнадцять, вдень плюс двадцять чотири двадцять дев'ять. У четвер першого серпня по всій території України очікується переважно сонячна погода, без опадів. У західних областях вночі та вранці місцями туман. Вітер північно-західної чверті п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс дванадцять-сімнадцять, вдень плюс двадцять шість тридцять один.
В п'ятницю другого серпня утримається погода без опадів. Лише вдень на крайньому заході можливий невеликий короткочасний дощ та гроза. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс одинадцять шістнадцять, вдень плюс двадцять шість тридцять один. На півдні та південному заході, а також на узбережжі морів, вночі температура плюс шістнадцять двадцять один, вдень плюс двадцять дев'ять тридцять чотири. В суботу третього серпня у західному регіоні країни вдень також місцями у центральних областях очікуються дощі з грозами. В окремих пунктах можливі сильні зливи та шквали п'ятнадцять двадцять метрів за секунду. На решті території країни без опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. На півдні України південний сім пориви дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс сімнадцять двадцять два, вдень плюс двадцять три двадцять вісім. У центральних та південних областях плюс двадцять дев'ять тридцять чотири. І в неділю четвертого серпня нестійка погода з короткочасними дощами очікується у більшості областей України. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. При грозах поривчастий. Температура повітря вночі становитиме плюс сімнадцять двадцять два, вдень плюс двадцять три двадцять вісім. У південно-східній половині країни плюс двадцять дев'ять тридцять чотири.